Я Ривкін Дмитро. Ми допомагаємо бізнесу імпортувати товари в Україну, фінансуючи закупівлю товарів від міжнародних е, виробників. Якщо ви імпортуєте будівельні матеріали чи обладнання, ми можемо оплатити ваші інвойси вашим постачальникам. Це може допомогти збільшити е, об'єм ваших заказів без ризику е, для вашого оборотного капіталу. Заробляти завжди простіше на чужих грошах, а свої вкладати в маркетинг та просування. Ми класний партнер для масштабування вашого бізнесу. KyivBuild – це майданчик для основних імпортерів будівельних матеріалів України. Велика кількість компаній стикається з фінансовими бар'єрами при імпорті товарів в Україну. І ми тут, щоб показати, як ці бар'єри можна подолати. Ми допомагаємо розширювати бізнес без зайвих кредитів та складних банківських процедур. Done – це простіше за банк, і наше фінансування коштує лише два відсотки на місяць. Ви можете імпортувати більше та розвиватися швидше, не відкладаючи плани на потім. Done закриває питання фінансування імпорту, щоб ви могли зосередитися на масштабуванні бізнесу та зростанні прибутку.